Друзі, вітаю! Всім доброго здоров'я! Сьогодні працюємо для нашої пасіки. Дружина займається перетопкою воску. Дякувати Богу, воску у нас дуже багато, працюємо. Ми з кумом робимо такі підставки для вуликів. В іншого мого кума я взяв для прикладу ось така підставочка. Подивився, щоб вона мені підходила під мої вулики. Наші вулики мають 37 см, відповідно 40 см нам якраз вистачає. Правда, трошки вже в ході роботи вирішили доопрацьовувати їх. Значить, яким чином? Беремо заготовку, може, хто має восьмирамочні вулики, якщо так як у нас 37 см, 40 вам вистачить, в принципі, з запасом. У нас 40 тут виходить. Зробили ось такий шаблончик, закріпили трубку, щоб можна було вигинати. Вигинаємо такі пешки. Так, пешки загнули, але з кумом вткнули то в землю і зрозуміли, що буде їздити наш корпус. Оці, що я взяв пешки, вони, бачите, такий угол більш загнутіший. На цих так не виходить загнути, тому що там, ну, треба менше діаметру трубка, в мене немає. То кум додумався таке доопрацювання робити. Взяли ось таку чугунну трубу і ось таким чином кожну пешку треба простукати. Це займає більше часу, але результат свій воно дасть. Тобто, щоб вулики у нас не з'їжджали. Ще треба трохи простукати. Якось кум уже ось прилучився, якось не так гарно воно виходить. Отака штука. І потім ще сюди будемо перемичку вставляти ось таким чином, щоб вона не розгиналася, бо мої вулики зараз ті, що я купив, сім'ї там 2-3 тижні тому і досі стоять на землі. Я вчора побачив, думаю, коротше, руки не доходять. Тому такі ось справи, таку роботу робимо. Зараз підставочки робимо, повторюся, віск топиться. Оцю штуку, що ми зробили із бака для пральної машинки, працює суперово. Значить, колись мені казав один чоловік, що треба на газу топити, то буде типу краще, бо поки там, ну він так, дядь Саша, він повільно так працює, він поки там чистить рамочки, сюди заставляє. У мене є три міха, один вже дружина стопила, ще два лишилося сушнини.
Але що хочу сказати, що чим добра оця річ, я не шкодую, що я час потратив, зробив, тому що дуже великий огонь, і віск фактично там 10 хвилин, і він витікає. Воду треба не забувати сюди додати швидко, тому що вода теж швидше википає, але ну, тобто перетопка воску дуже швидко відбувається. У нас дитина плаче. В принципі, все, що ми сьогодні робимо, я розказав. Такі от справи. Всім дякую за увагу. Миру, добра, Божої благодаті та Божого благословення.